Ще у листопаді знімальна група нашого телеканалу пообіцяла глядачам продовження історії про те, як переможець однієї з програм двійників шоу Мазгоон Олександр Кривошапко подарував 20 тисяч гривень дітям Херсонського обласного притулку. 20 тисяч гривень відомий співак передав у Херсонський обласний благодійний фонд захист, щоб дати їм можливість довести до кінця програму під гаслом Гостинний дім, а не убоге пристановище, яку вони розпочали на початку. Минулого року за цією програмою для дітей херсонського притулку була створена унікальна колекція одягу. Хто добре сказки вхолодіть до. Поэта покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? В результаті творчої співпраці професійних дизайнерів, учнів майстерні гімназії номер 3 та дітей притулку було створено 20 суконь та 20 костюмів для хлопчиків. Ми дивилися різне, різне качество ткані. Тобто французький трикотаж, а це все виконано з французького трикотажу. Коли ми підійшли до стенду, там був вот синій цвіт і були горохи. До 40 го розміру і 40 включительно зробили на білому фоні синій горох, а ті, які постарше, зробили від 42 го розміру по 48. -го. Ми на синем фоні білий горох. 48 размер мы Ми всі с з дітьми что що зможе бути одна тонни і відділка буде только горошка. Перша реакція дітей на побачені моделі одягу була неочікуваною. Что это за горошки. Але як тільки вони його приміряли, одразу ж змінили свою думку. Думаю, що це хороша ідея, щоб всіх були однакові костюми. Мне Нравиться костюм, тому що він удобний як не прикро, та вже традиційним для нашого суспільства стало не робити, а критикувати. Отже, благодійну програму Гостинний дім а не убоге пристанище також зустріли критикою. Мовляв, навіщо дітям притулку дизайнерський одяг? Вот вирішили нарядити дітей і так далі. А коли ми побачили цю группку таких несчастных воробушков, когда дети попадают совершенно из разных категорий. Или ребенок, который по трагической случайности попадает сюда, и он приходит, например, в Люрексовом костюме, или ребенок, которого выловили, если можно так сказать, на вокзале, или вынули из канализационного люка. І от ми увидели на одному з праздников, як в одеты эти діти, і наскільки це неприятное зрелище. І ми решили вперше в Україні, я думаю, що вся Україна должна підтримати нашу ідею, пошить колекцію одежды для дітей Херсонського приюта. Під час заходу координатор проекту Ірина Тільняк сказала ключову фразу, яка на її думку повинна стати абеткою чесноти. Пусть э, этот путь э, зараженням добром будет единственным, Хронічним інфекціонним заболіванням. А, ну, якщо ж говорять, зимою заболівання. Коли ми запитали у дітей притулку, про що вони мріють найбільше, то почули очікувану відповідь. Я мечтаю, домой попасть, що в мене хороша сім'я, бо мені папа з мамою возили в цирк, в магазин, покупає мені все. Зараз сатрян Віталій Бізюк, телеканал Херсон Плюс.